Все ще витрачаєш час на презентації? З Gamma.A I зроби професійну і безкоштовну презентацію за шістдесят секунд для школи, університету чи роботи. Підтримує понад двісті мов. Перейдіть на наступний вебсайт. Посилання знайдете внизу екрана. Потрапивши на головну сторінку, ви можете створити безкоштовний аккаунт, якщо у вас його ще немає. Просто натисніть тут. Побачимося з іншого боку. У центрі також є опція Generate, яка, до речі, є найпопулярнішою в Gamma.
Коли ми відкриваємо сторінку, ми бачимо таку картину. Є багато опцій: Презентація, Web Page, документ, Social. Ми натискаємо на Presentation і в цьому розділі визначаємо, скільки сторінок матиме наша презентація. Тепер у цьому розділі ми пишемо тему нашої презентації будь-якою мовою, якою бажаємо. Наприклад, я пишу Cookie Company's new monthly cookie subscription box, featuring product benefits, pricing and how to sign up. А після того, як ми написали тему, натискаємо Generate.
Тепер ми бачимо, що для нас красиво створено вісім сторінок тексту з заголовками. Що ще цікавіше, ми можемо самі змінювати або видаляти ці заголовки чи тексти.
На нижній сторінці нам надається можливість обрати шрифт написання на свій смак, щоб мати привабливий і стильний шрифт.
Якщо знову прокрутити трохи нижче, ми бачимо, що нам ще раз надана можливість вибрати, де саме на сторінці будуть розташовані слова.
Тепер у розділі A I Image ми обираємо саму опцію A I Image, щоб штучний інтелект самостійно створив для нас зображення.
Коли ви обрали A I Image у цьому розділі, ви навіть можете вказати, який тип зображення бажаєте, наприклад, фантазійне, реалістичне, тривимірне або мультяшне. Якщо цього не написати, штучний інтелект сам підбере зображення на свій розсуд. Тому краще все ж таки зазначити бажаний тип. Після завершення можна натиснути кнопку Generate, щоб система підготувала для вас файл.
Отже, тепер наш файл PowerPoint готовий. Як бачите, він створений точно і акуратно. Цікаво те, що навіть зараз ви можете видаляти або додавати частини файлу, або редагувати окремі розділи через меню у правому верхньому куті. Зазвичай штучний інтелект виконує на дев'яносто дев'ять відсотків саме те, що ви собі уявляли, і залишає вас повністю задоволеними результатом.
Після того, як ми перевірили всі деталі, у верхньому правому куті натискаємо синю кнопку, яка показує нам увесь файл повністю. Потім угорі натискаємо кнопку Share і завантажуємо файл у форматі P D F. Вітаю! Тепер ви власник професійної презентації PowerPoint.
Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє навчання. До речі, підпишіться на мій канал і залиште свою думку в коментарях.